Так, підписнички. Попереднє відео, де я просто розказував про свого буса, я помітив, вам зайшло аж на 34 тисячі переглядів. Я вирішив зробити пробний рейс по Україні на карабусику, так як тема бусів цікавить дуже багато кого і в неї відносно невисокий поріг входу. От, зараз рахую прибуток з того всього, що в мене вийшло, що я там наїздив. І в наступних декількох випусках ви побачите, як все відбувалося, які були нюанси. Хто не знає, то покажу, як брати загрузку, як домовлятися, спроби поторгуватися, хоча люди не дуже торгуються, і скажу зразу наперед, щоб собі ви не розмріяли, що це клондайк, золоте дно. З бусами дуже велика конкуренція, тому що бусів дуже багато, тим більше бусів по Україні. І буси на закордон — це трошечки інакша тема, і, можливо, ми її трішки пізніше теж розвинемо, якщо ви будете ставити лайки під цим відео, і кожен, хто мене дивиться, обов'язково підпишіться та залиште коментар, з якого ви міста або що саме вас цікавить, щоб я вам дав відповідь на ваше запитання. Це поможе розвитку мого каналу, і я допоможу вам, поділюся тою інформацією, яку я знаю. Тому ще раз прошу підписатися, поставити лайк та коментар. Дуже вам дякую, приємного вам перегляду. Ну і, друзі, звісно, перед виїздом, як завжди, повинен бути сервіс автомобіля, щоб в ньому бути впевненим. Тому зараз буде трішечки відео з того, як я заїжджав на сервіс, як продіагностували, що тому бусику бракує, розкажу, що зробили і так далі. Про ціну я говорив в попередньому відео, що я потратив 19 тисяч 300 чи 19 тисяч 500 гривень. Повністю всю гірлянду я не потушив, залишилось поміняти тільки блок АБС. Так що приємного перегляду ще раз. Підписник впізнав. Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт. Ну, Мерседес то Мерседес. От що не що? Ну, Мерседес то Мерседес. От в мене є, коротше, колеги, ділер Мерседес. Коля Валина і Юра Трупарка. Вони, блядь, любий труп зберуть.
Ну він є, але на тому.
Алло? Ну розказуй, розказуй. Хлопці, ви розумієте, що нормального Мерседеса вам ніхто не продасть. І тако встає, і тако спирається, і тако закриває дзюри, тако ті, що згнили на багажнику. Так. Мерседес то Мерседес. Бандит. Так, приймаю вітання. Тепер я Саша Карабус. Так. Ото моя бейбі. Шановні підписнички, доброго всім дня! З вами на зв'язку Саша Колехман і його діла ділюшки. Так, як ви впізнали по значку, це є Мерседес. Як ви, може, впізнаєте по приборці, це є справжній німецький автомобіль. Так, в нас проблеми з АБС, з колодками, з генератором, з ESP і так далі, тому подобне. От, то є білий бус. Типу так, знаєш, так третю, так. Так. Підписнички, підписнички. Зараз я жену цей Мерседес на сервіс, щоб спочатку продіагностувати, а потім усунути дані неполадки. Так, далі що? Мерседес. Мерседес, Мерседес. Сьомого року. 2,2 куба на одну турбіну. Вантажний. Більш детально я вам зніму після сервісу. До речі, ще хрестовина розбита. Як би ви такі собі думаєте, бля, так. А, то ж не всі за інстаграмом слідкують, до речі, в описі буде мій інстаграм, і там буде більш детально про моє життя. Так, думаєте, ага, Саня в таксі таксував, фуру мав. І ще хто дивиться за моїм інстаграмом, скажімо так, брав участь в перевезенні людей в міжнародному сполученні. Далі. Для чого я купив цей бус? Знаєте, якби я вам тако взяв і розказав, то би вам не було інтересно. Цей бус я купив для дуже-дуже складних задач, про які ви будете дивитися у моїх випусках. Це буде дуже-дуже-дуже тяжка тематика і хайпова. Можу сказати вам вже, коментарі будуть розриватися. І від позитиву, і від негативу. Буде максимально непонятно, що робиться. Ну так і має бути. Далі. У мене появився такий Контингент глядачів, які думають, що я там якийсь лох, чи там дебіл, чи так далі. <laughs> Які мене там хейтять за таксу і так далі. Синки, я не знаю, скільки вам років, 30, 40, 50. Але якщо ви тако там виписуєте мені в коментарях, то якось залишіть свій контакт, чи я до вас прийду, чи ви до мене. Ми сядемо, обговоримо, поспілкуємося на всякі різні теми і проаналізуємо один одного. Хто дебіл з нас, а хто не дебіл. Далі. Оце ви, може, там не все зрозуміли за фури, типа, ну, Мерса я продав, то мінус дві штуки, да.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy.
А но зі всієї теми то я вийшов в плюс. Далі. Дафа я купив в Андрюхи. Коротше, підписники, перестало нажимати сцеплення. Ми поставили лапу, від'єднали сідло, я стартером крутив, щоб виїхати з під сідла. З сідла ми виїхали. І тепер я маю за один мах запхати передачу, розвернутися і поїхати на ремонт.
Розвернутися.
Поки наразі що, пускаємо.
Не так кнопка.
Як не так?
Це рівень. Це. Все добре, якраз. Тепер глушити, включай, певно, що яку передачу.
Другу.
А він повишнув ти контентнув, чи що, що він так зірвався? Або четверту загнав. От дав і рушив. Добре, що він не відсікає, коли на передачі запускається. Якби відсікав, то все. Нічого би не вийшло. Став.
Тут машини мішають. Що, їдемо? За ним зараз він заведеться. Ну, будемо через Байківці їхати.
І я його продав в плюс. І такий плюс, що якби я ним їздив декілька місяців і він би не ломався, невідомо, чи я би ще на ньому цей стільки заробив. Дальше. Дальше. Прицеп зерновоза я продав в плюс. І то теж такий нефіговий плюс. Дальше. Оці всі тачки з таксі, що там ви собі наганяли там в коментарях, і там, то, що в інсті писали. Ну просто не всі з вас дивились попередні ролики, це так звертаюсь до певного контингенту підписників. То класно, що ви собі там зробили якісь там умовиводи. Но це лише то, що ви побачили, це лише те, що я вам хотів показати. І знаєте, от є другі, що там рисуються і так далі, типа, там, ну, які там все класно, потрясно. А я навпаки ж вам показую негативну сторону, щоб ви були до неї готові. І тільки реалії. Я можу показувати тільки позитивну. І в свою чергу я отримую тільки якусь заздрість і ненависть. А показуючи негативну, я вам якісь там моментами уроки даю, моментами якісь там актуальні і корисні дані, інформації. От зараз можу сказати, фурам срака. Перевезення бусом по Україні срака. Цей бус не під перевозки, як такі, як Ларді Делла і тому подобне. Це бус для використання, скажімо так, у власних цілях для самого себе, для свого бізнесу. Вертаємося до наших буднів, підписнички. Знайшов я дешевий сервіс в інтернеті, а вживу я його знайти не можу. Потому що цей. Він дешевий і він не є десь в якомусь людному місці. Він тут, коротше, в селі. Село Великі Гаї. От я, коротше, гасаю на тому бусі по селі, шукаю цей сервіс. Ну, я підозрюю, що це десь, коротше, сюди. А, і, до речі, стараюся донести інформацію по-чесному, по-людськи, коли щось показував вам, то далі це все. Одна проблема, яка вас смущає в цій житті, що я сказав слово підписчики, чи підписнички, чи замість витрата палива сказав розхід, замість слова витрата палива сказав розхід топлива. Come on, пацани. Так, підписота, підписнички. Оце є, власне, цей сервіс, який я шукав. Вибачте, що я нахамив в попередньому обривку відео, але мені просто тупо накипіло. Реально не сприймаю довбойобів взагалі.
Ну там, диванні експерти. Давайте стріляємо свої коментарі. І от вам вишенька на торті. Гідрач потекший. Друзі мої, так от, власне, з номерами в руках, паспортом і бумажками. Я йду своїми ножками по новому асфальту, попри кукурузку до таксішечки.